Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+. Ми повертаємося до прямого етеру. І також нагадаю, що у вас є змога залишатися з нами і в онлайн форматі. Для цього доєднуйтесь до офіційної сторінки TV7+ у Фейсбуці і під онлайн-трансляцію залишайте свої запити і запитання у коментарях. Ну а далі ми детальніше поговоримо про книгу «Хмельниччина. Минуле, що дивує». Учений секретар Хмельницького обласного краєзнавчого музею Сергій Єсюнін випустив нову книгу, яка присвячена історії Хмельниччини. Перша книга про історію краю «Незнане Поділля» вийшла друком більше 10 років тому. А із нової книги можна дізнатися більше про найвидатніші археологічні знахідки, дивовижні споруди на території області, а також, зокрема, і про появу телебачення. От про все це ми запитаємо особисто у автора книги, учений секретар Хмельницького обласного краєзнавчого музею Сергій Єсюнін з нами у студії. Вітаю вас, пане Сергію, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Ваша книга «Перше незнане Поділля», насправді про неї знає чи не кожен хмельничанин за ці 10 років і точно знає факти, які там описані і так далі. Хмельниччина минуле, що дивує. Скільки збирали факти для того, аби написати цю книгу?
Ну, дійсно, ви правильно сказали, що трошки більше ніж 10 років тому «Незнане Поділля» великим тиражем вийшло, і, в принципі, там якраз була апробована от така, ну, скажімо так, напрямок такий, подавати історію маленькими історичними нарисами. Такі нариси зручні для читача, якщо їх супроводжувати ще ілюстраціями, а в цій книжці, як в тій, теж багато ілюстрацій, то воно сприймається краще, і окремі події, окремі факти, розповідь про якісь постаті, вони вже закомпоновані в такі історичні нариси, які можна читати окремо від цієї книги. Тобто ця книжка можна на будь-якій сторінці відкрити, і ти читаєш собі закінчену історію. І, в принципі, опробувавши в той час от таку тему, як історичні нариси, вдалося зібрати ще багато цікавих фактів, маловідомих фактів, якихось нових фактів, які доповнюють і попередні, і видати таку книжку. 70 нарисів тут є. Навіть я порахував 222 ілюстрації, тому що, в принципі, було таке намагання кожен нарис, щоб супроводжувався якимись ілюстраціями, читачу так краще візуально ще сприймати таку інформацію. І охоплює період від давнини сивої до майже до сьогодення. І для зручності ці всі нариси згруповані у 5 розділів. І кожен розділ має свою тематику, і зрозуміло, що вже тематично вже там ті всі нариси в нас в цій книжці подані.
У нас часу складається враження про те, що ми вже все знаємо, що могли знати про Хмельниччину, все бачили, все відвідали і так далі. Хоча насправді часто люди обмежуються такими клішованими уже символами Хмельниччини, власне. Як ви ці факти збираєте? Де їх шукаєте? Спілкуєтеся? Архіви?
Ну, дивіться, у істориків є досить цікавий такий процес. Не можна написати книжку, поставити крапку і сказати, все, ця тема закрита, бо все написано, все довідано. Справа в тому, що в процесі історичного дослідження постійно знаходяться якісь нові документи, знаходяться якісь нові факти, якісь там хтось спогади розповідає. Береш стару пресу, якусь там 18-го, 19-го, початку 20-го століття і знаходиш там щось цікаве. І коли вже це все переробляєш, то з'являються от такі, ну, скажімо так, цікавинки з минувшини, але які на сьогоднішній день мало відомі. І тому цей процес постійно продовжується. Вийшло тоді «Незнане Поділля», все одно я продовжував такі факти шукати. Ну, прямо скажу, накопичилось майже, ну, можна було навіть на 200 нарисів.
Угу.
Але все одно самокритично підходиш, дивишся, і деякі факти для мене цікаві, а для читача, може, не дуже. Деякі факти треба ще перевірити, деякі події треба ще теж дослідити більш ґрунтовно. Тому
А що для читача цікаво? Ти сказав, що це може бути не цікаво для читача.
не цікаво, ну, наприклад, суха історія. В принципі, дивіться, є академічна історія. Всі ми знаємо, і діти наші навчаються по тих самих підручниках, де просто хронологія і якісь події просто подаються.
Угу.
І деякі факти, які знаходяться, вони надзвичайно маленькі, щось фіксують. Для істориків це дуже важливо. А для пересічної людини вона прочитає і не зрозуміє все це. Якщо цей факт обростає вже якоюсь подією, яка дійсно відбулася і про яку є свідчення, то можна вже дійсно зробити такий цікавий нарис.
Угу.
І якщо брати попередню книгу, там одні нариси, тут зовсім інші. Тобто вони не повторюються.
Угу.
Деякі там пару фактів доповнені, тому що історія динамічно розвивається і знаходяться нові. І тому, коли вже йде відбір таких нарисів, то вже відштовхуюся від того ще такий факт. Якщо щось відомо, а немає ілюстрації, воно менш цікаво. А коли знаходиш підтвердження в якоїсь, тут є і гравюри, і фотографії старі, і карти подані, і якісь документи, копії, звичайно, подані. І воно вже підтверджує, доповнює і робить насиченіше.
А складно знайти ілюстрацію під кожен нарис?
Ну, на сьогоднішній день вже набагато простіше, тому що якщо раніше треба обов'язково самому було прийти в архів, там щось відшукати, або самому десь в бібліотеку, то на сьогоднішній день багато архівів, багато бібліотек, де зберігаються старовинні документи або якісь книги, інше, відцифровані. Тобто можна через все ж таки інтернет знайти ті самі примірники, ті документи і вже звідти щось брати.
Угу.
Але все одно доводиться брати багато літератури. Це не так просто, що сів в інтернет, картинку знайшов і все. Кожен факт, а тут факти саме і про історичні події, що відбувалися на території нашої області. Тобто це Поділля, Південно-Східна Волинь. І до кожного я шукав ілюстрації саме, які відповідають цій події, саме пов'язані з цією подією. Ну, вдалося знайти. Ілюстрації підписані.
Угу.
Тобто, звідки вони бралися, датування їх, якщо це гравюра, то якщо відомо, хто автор, там все інше. Багато ілюстрацій взято, от я працюю в Хмельницький обласний краєзнавчий музей, у нас теж є фонди, у нас є старовинна бібліотека, вірніше, бібліотека старовинної літератури, є в нас і фотографії старі, і документи, то і звідти теж брали.
Тобто факти ви збирали протягом цих 10 років, час від часу.
Так.
Коли сіли вже за формування книги, зрозуміли, що вже є достатньо матеріалу.
Достатньо матеріалу вже було в 2021 році. І, в принципі, планувалося видання книжки на 2022 рік. Якби цей незброєна агресія Росії і не цей напад, фактично в 2022 році ця книжка побачила б світ. Зрозуміло, відклали видання на певний час. Але от цього року зрозуміли, що такі видання потрібні. Тому що все ж таки, якщо ти дізнаєшся про своє минуле, про минуле свого краю, щось цікаве і бачиш, що там дійсно подані такі події про найкраще, найперше, найбільше там, не тільки у нас на Поділлі і Волині, а в Україні, навіть у світі. Деякі факти свідчать, що тут у нас щось відбувалося найперше або найцікавіше. І тоді вже немає тої, скажімо так, меншої вартості, вже немає тої, ніби ми там якась невідома нікому країна, тому що навіть по цій книжці, де просто по нашій області зібрані такі події, факти і інше, тут воно показує, що ми в Європі, ми у світі доволі знані були і, ну, скажімо так, не на останніх ролях.
Дійсно, зараз важливо вчергове нагадувати нам про те, якою є українська історія.
Так, це виховує патріотизм, тому що ще хочу сказати, що зрозуміло, що є історична література, є наукова література, конференції відбуваються, там статті подають науковці.
Насправді, так.
Але для читача важливо, щоб це було подано популярно. То це видання науково-популярне. Тобто кожна дата, кожен рік, прізвище, все інше, воно дійсно історично відповідає, цитати там є, але подано такою живою мовою і, в принципі, видання науково-популярне. Може читати і школяр, і студент, і будь-яка людина, яка навіть з історією не пов'язана і не обізнана.
Давайте трошки привідкриємо завісу того, що є всередині книги. Знаємо, що там є історія про таємницю вовкулаків. Так? Розкажіть про це.
Ну так, дійсно, це перший розділ, скажімо так, невідоме Поділля я його назвав. Справа в тому, що є такі історичні факти, значить, стосовно яких ще є суперечка між істориками. Тобто одні кажуть, що це таке могло бути, інші кажуть, що не могло бути. І от в тому розділі зібрані такі факти, і вони подані, ну, наприклад, як ви сказали, про вовкулаків.
Угу.
Дійсно, є у нас, наприклад, беремо наш регіон, поруч з Хмельницьким, у нас є річка Вовк, Вовчок, є Вовковинці, Вовківці село, тобто такі назви пов'язані з вовком.
Угу.
Беремо, значить, повертаємося, ну, наприклад, в часи Київської Русі. І ми бачимо, тут на нашій території є знахідки археологічні, зокрема в нашому музеї зберігається браслет, на якому чітко зображено, як людина перетворюється на вовкулака. Тобто таке ще є. І значить, різні факти історичні, артефакти, перекази співставляєш, і вже можна зрозуміти, що, ну, на той час, можливо, і раніше, у нас був культ вовка. Вовків ніхто не боявся. От. Ви знаєте, з дитинства дітей в дитячий садочок відправляють і наряжають вовчиком, вовчик братику.
Так.
Тобто цікава така сторінка, і саме тут є розповідь, хто купить, прочитає, як могло тоді, в той час було бачення на вовків і, зокрема, на вовкулаків. Є такий факт – Амадока. Всі ми знаємо Амадоцьке озеро чи болото, яке на картах 15-16 століття позначалося майже на всіх. Значна частина істориків на сьогодні кажуть, це помилка картографів, тиражована, і не було такого озера. Але на картах воно є. Геологи підтверджують, що могло бути таке озеро. І ми бачимо, що між Волочиським і містом Хмельницьким дійсно є болотяна місцевість, звідки беруть, до речі, початок сім річок. Збруч, Случ, Південний Буг, там Смотрич і інше. І це, можливо, дійсно колись було Амадоцьке озеро, яке позначали на картах, але відбулося підняття пліти ґрунту того, і воно трошки пересохло, залишилося лише болота, звідки беруть річки.
Угу.
Теж такий факт подаємо. Є легенди, наприклад, про привидів в замках. Ну, ніби зрозуміло, що це не історично правдивий документ, це легенда.
Угу.
Але легенди, перекази, це теж воно може бути використано істориками, тому що за кожною легендою якась подія відбувалася. Ну і, в принципі, якщо так далі брати, то в кожному розділі там Я намагався взяти щось таке найцікавіше. От там є такий розділ «Як це було». Тобто там іде розповідь, як у нас з'явилися перші гути, перші броварні, перші скловарні, ну, гути – це скловарні, перші папірні, перші друкарні.
Угу.
Ну, наприклад, можна дізнатися, коли у нас перший автомобіль з'явився на території.
Коли у нас з'явився перший автомобіль?
А це початок, у нас іде початок ХХ століття, 1904 рік, був у нас такий граф Потоцький, в Антонінах він мав маєток, людина надзвичайно багата, і вона дійсно почала перше придбати автомобілі.
Угу.
От, і ті автомобілі вперше в його гаражі, а потім вже по інших містах. Це надзвичайно було дорога покупка купити на той час автомобіль. Або перший літак. 1911 рік здійснив такий переліт, був значить, поміщик Малинський, він волинянин, і здійснив переліт свого маєтку Журне, це теперішня територія Рівненської області, але переліт був через Славуту, Шепетівку, Антоніни, до того ж Потоцького він завітав в гості в 1911 році, червень місяць, далі Проскурів і Волочиськ. Перший раз от наші подоляни і волиняни побачили літак от саме під час цього перельоту. Ну і, наприклад, такий факт. Перша у світі міжнародна авіапоштова лінія була від Відня до Києва, але через Проскурів. Літаки, це 1918 рік, українська держава налагоджувала стосунки з європейськими країнами, тому що дійсно виборювали незалежність. І літаки не могли на довгій відстані літати, і обов'язково треба було сісти в Проскурові з Відня, коли перелетіли. Поміняли літак, пілот відпочив, мабуть, каву випив, вивантажили пошту, далі пошту відправляли на Одесу літаком окремо, а інший йшов на Київ. Тобто Проскурів, і, до речі, у Європі святкувалася ця дата 1918 в 2018 році надзвичайно широко. То, я думаю, треба тепер у нас на вулиці Пілотській, там, де її початок, де був той аеродром старий, встановити, ну, якийсь пам'ятний знак, щоб перша у світі міжнародна поштова авіалінія була через Проскурів проходила.
Угу.
І дійсно, про всі 70 нарисів не довго розповідати. Є окремо про наші постаті там. Причому вдалося знайти наших вихідців з нашого краю, із Проскурова, Хмельницького нашого, і з області, які досягли на світовому рівні надзвичайної ваги. Ну, наприклад, за ці 10 років, що між книжками пройшло, вдалося знайти інформацію і вже розповсюдити, і він став популярним в нашому місті, Джейк Лейбовіц.
Угу.
Це фактично батько, ну, в лапках зрозуміло, батько Бетмена і Супермена.
Супермена, так.
Так, дійсно, в 30-х роках, зокрема 38-й рік, він був видавець, журнали коміксів видавав, ідею таку вигадав, щоб робити супергероїв, і саме Бетмен, потім Супермен в його журналах комікси йшли.
Створив компанію DC, Detective Comics, яка і видавала ті журнали. Ну, а потім він Warner Brothers продав свої права на Бетмена, Супермена і інших там героїв. І вже ми бачимо в кіноіндустрії ці поширення. А він народився у нас в Проскурові.
Угу.
Так що багато-багато цікаво. Ще один окремий розділ все ж таки присвятив, тому що дійсно зараз потрібно виховувати патріотизм, потрібно обов'язково, щоб наші хмельничани знали, що 1917 і 21 рік, доба Української революції, майже всі події, головні події відбувалися тут у нас на Поділлі. Особливо 1919-1920 рік. Кам'янець-Подільський, Проскурів, Староконстантинів, Волочиськ, Шепетівка – всі були в тих подіях. Уряд перебував саме тут у нас на Поділлі, і в Проскурові, а в Кам'янці взагалі півроку. І тут я теж зібрав такі нариси коротенькі, які розповідають про ці події. Надзвичайно теж цікаві. Ну, наприклад, такий. Тоді Українська Народна Республіка, це 1919 рік, все ж таки в важких умовах, не маючи виходу до моря, тому що дійсно бойові дії йшли, не було виходу до Чорного моря, але будувала власний військовий морський флот. В Кам'янці-Подільському заснували Гардемаринську школу, де готували морських офіцерів, і там був штаб морського флоту Української Народної Республіки. Так що наше Поділля. І, до речі, в ту школу пішли саме подоляни і гуцули, бо вирішили так. Гуцули, вони в Карпатах сплав на річках роблять, то їх треба теж набрати, бо вони вміють дуже вправно на річках поводитись, то в морському флоті вони згодяться.
Щодо появи телебачення, оскільки наші глядачі бачать розмову завдяки телебаченню, яка історія його на Хмельниччині?
Ну, історія, зрозуміло, пов'язана з другою половиною ХХ століття. Це Радянський Союз, телебачення був основний інструмент пропаганди. І 1950-ті роки, початок, вже починають віщати крупні телецентри центрального телебачення. Для того, щоб тут у нас на Хмельниччині прийняти цей телесигнал, потрібно було будувати такі неймовірно по 15, по 20 метрів антени, щоб десь там перехопити трошки ото сигналу. Але вже все почалося наприкінці 50-х років, 1958-59, коли студії з'явилися і в Києві, і в Харкові. Ну, а у нас, саме тут розповідається, в Хмельницькому, в принципі, це вже початок 1960-х. Спочатку телеретранслятор збудували в Вінниці, і вже до нашої області цей телесигнал доходив. Ну, а потім вже збудували нарешті у нас тут в Хмельницькому. І вже мережа теж телеретрансляторів була по області збудована. І фактично тут от якраз і подані такі матеріали, коли телесигнал, ну, скажімо так, телехвилі нарешті у нас в області з'явилися.
Власне, книгу чи плануєте передавати в бібліотеку, до прикладу, для того, аби хмельничани могли її взяти, прочитати?
Безумовно, безумовно. Зараз вона вийшла поки що, скажімо так, ми отримали тираж 200 примірників, він зараз у нас в музеї реалізується, можна прийти придбати. Планується, безумовно, передати в кожну нашу бібліотеку по примірнику, для того, щоб там читачі могли якось, хто не може придбати, принаймні ознайомитись. Ну і будемо, скажімо так, для популяризації так періодично давати окремі нариси десь в засобах масової інформації.
Угу. Власне, зараз ви мені згадували до ефіру про те, що активно продаються книги зараз, про те, що активно реалізуються. Власне, чи вже кількість примірників, яка продана, можливо, знаєте?
Ой, я таке не можу сказати, але в дійсності ми отримали, забрали з друкарні в четвер, в п'ятницю перший був початок продажів. Ну, принаймні, в перший день там вже 30 або 40 книжок пішло.
Угу.
От. Так що, я думаю, ще тиждень-два будуть у нас музеї, можна буде придбати.
Вам дякую, пане Сергію, за те, що доєднались до марафону TV7+.
Дякую.
Нагадаю, що про книгу «Хмельниччина. Минуле, що дивує» говорили із автором книги та вченим секретарем Хмельницького обласного краєзнавчого музею Сергій Єсюнін був з нами у студії.